Із шостого квітня залізничні квитки стають іменними. Пред'являти посвідчення особи треба буде лише при посадці у потяг. В Укрзалізниці просять людей бути уважними у касах, адже скористатися квитком, в якому більше як три помилки, буде неможливо. Гроші за нього також не повернуть. Детальніше Андрій Лащ.
Українці вже каталися на поїздах за паспортами з двотисячного по дві тисячі сьомий рік. Тоді цю норму ввели, щоб боротися з перекупниками і полегшити роботу правоохоронців, аби ті відслідковували пересування злочинців. Зараз же іменні квитки запроваджують, щоб у майбутньому відмовитися від паперових. Так дешевше для Укрзалізниці, яка зможе заощаджувати до п'ятдесяти мільйонів гривень щороку. На це зважились, працюючи за електронною схемою два роки.
Объемы продажи через интернет у нас ежемесячно увеличиваются. На сегодняшний день Укрзалізниця работает над проектом внедрения электронного посадочного проездного документа.
Потрапити на поїзд люди зможуть не лише за паспортом. Стюарди пускатимуть пасажирів до вагонів за водійськими правами, посвідченнями моряка та іншими документами, зокрема пільговими. Отримавши квиток, фахівці радять перевіряти правильність заповнених даних біля каси. Якщо у білеті буде три помилки, до вагона можна і не потрапити. Залишитися пасажир ризикує також без компенсації. До речі, правила з відшкодування не змінилися.
До девяти часов до отправления поезда возвращается все. Менее девяти часов до отправления поезда возвращается только стоимость, возвращается стоимость билета и пятьдесят процентов стоимости плацкарты.
Компенсацію отримують і люди, які запізнилися на годину. Розраховувати можуть на десять відсотків від вартості квитка. Та, скоріше за все, ці правила також підкоригують. Зараз нові норми на розгляді у Міністерстві інфраструктури. Люди ж поки що готуються до новацій.
Я могу и забыть, и паспорт могу, и там что-то забыть, и уже будут проблемы у меня, например.
Я документи ношу з собою, мені нічого не усложнить.
Я когда буду покупать билет, я буду читать, что написано на билете: фамилия, имя, э, дата, когда отходит поезд.
Нововведення встигли оцінити і провідники. Хвилюються, чи встигнуть пропустити всіх охочих їхати, бо на перевірку документів стюардам залишають дві хвилини, як і за старих правил. Хоча керівництво Укрзалізниці встигло запевнити, черг біля потягів не виникне і труднощів ніхто не матиме. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».